А куди ми зараз їдемо, скажи?
Нескучку.
Що там ми?
Побачите, як ми їх отуда погнали.
Сейчас пересідаємо в эту машину.
In this car?
S'il n'y a pas des mines. T'as vu?
Там растяжки, не сняли растяжки. Надо объехать с другой стороны.
По цій вулиці сильний бій був. Я проходив по цій вулиці з хлопцями з двох сторон. Перший день сюди дійшов, їх тут дуже багато було, тут більше 200 чоловік було. А нас заходило 20 чоловік.
Привіт, шановні друзі, я вас вітаю з села Нескучне, це визволена територія від російських окупантів. Саме звідси я вас вітаю з Днем Конституції. І, звісно, життя у нас не скучне, бажаю ще благодатного, щасливого і щоб здійснилося наше завітне бажання. А бажання наше – це перемога. Перемоги нам з Днем Конституції. Вітання. Звільнимо й інші наші території.
Чуєш? Там сильний бой йде зараз.
Regardez, regardez.
Они тут жили. От, водка Russian.
А Хаймерс спалив.
А от бачите, як працював Хаймерс. Здання ціле, але все згорівше всередині. Тут був їхній опорний пункт, можливо, їхній штаб, ну досконало ми не знаємо. Цей укріплений район, саме школа, держався найдовше і приніс нам найбільше проблем. Ви якщо подивитеся на географію села, вона знаходиться на підвищенні і буквально з будь-якої сторони обзор по селу. Тут працював постійно крупнокаліберний пулемет ДШК, і не один, здається. І тобто, ну, було дуже важко до них підібратися, тому по них працювала артилерія суміжних підрозділів Збройних сил, працювали хаймарси. І вже коли наші хлопці обійшли їх, так сказати, взяли в кліщі, аж потім вони, залишки тих, хто тут залишився, відступили.
Вони дуже багато, тонни, тисячі тонн привезли мін. Треба це все розмінірувати. Для наступу треба техніка, щоб пройти оці мінні поля. Нам треба хаймерси, щоб і на 300 кілометрів били, щоб уничтожати їхню артилерію.
Війна – це страшно, але вони для нас точно не страшні, вони для нас огидні. Але битва насправді була дуже важка. Ми втратили людей, втратили час.
Для нас найцінніше це люди. Якщо для них ні, то для нас желізо не має значення. Розумієте, якби у нас була броня, далекобійна артилерія, а в ідеалі взагалі авіація, тому що проводити штурми без авіації дуже важко. Здесь буквально в каждом доме были русские. Когда мы начали наступать на это село, по нам стреляли из каждого дома. Из каждого.
Привіт. Привіт, привіт.
Коли цілий день стріляють русня, а у нас мало, дуже замало відповіді. Але зараз вже вирівнялось. Русня застосовує протипіхотні міни, які заборонені всіми конвенціями. Вони засівають місцевість, де цивільні люди, де немає комбатантів. Вони дуже бояться нашого наступу та просування за допомогою бронетехніки, що надані в тому числі країнами-союзниками західних зразків. Тому засівають не тільки протипіхотними, а й протитанковими мінами. Багатоярусне суцільне мінування на декілька кілометрів. На Херсонщині ми зіштовхнулися, 8 кілометрів було сплошного мінування.
Кацапський. Російський.
Russian Ленд-Ліз.
Трофей, ленд-ліз. Якщо Європа нам дасть снаряди на хаймерси, на артилерію дальнобойну, то до осені в Криму будете знімати.
Ну, дивіться,
А русня не буде себе вести хорошо, ми підемо далі. Краснодар, Ростов.
будь-яка бронетехніка, вона зберігає життя наших людей. Людський ресурс, він не співставний нашій з їхнім. От. І в нас на фронті, з нашої сторони, гинуть найкращі представники української нації. Звідти весь непотреб. У нас немає іншої України. Ми в будь-якому випадку будемо воювати так чи інакше, будемо звільняти свою землю. Але від Європи і від світу напряму залежить, наскільки довго ми це будемо робити і наскільки багато людей ми втратимо. Це наш град, Арей.
Зараз ми знаходимося в секретному місці, де ремонтується трофейна техніка, зброя, БТРи, БМП, навіть танки, кулемети, автомати. Все ремонтують, ну і потім все використовується проти росіян. Тобто повертаємо їм назад, але є нюанс.
Все забрано москалі і все полетить їм обратно. Нам чужого не треба, ми їм віддамо.